Всім привіт! З вами Мар'яна і ласкаво прошу в свою вишивальну хату. У нас сьогодні просувальний вишивун. Сьогодні у нас 22, да? 22 вересня. І поїхали. Я кидаю традиційно вам номерочок. Скоро будемо реально на кубик переходити. Номер 5. Номер 5. Під номером 5 в мене рибачки, якщо я не помиляюся. І похвастаюсь зразу своїм бичком. Дівчата, дивіться, скільки я вже вишила. Я переп'яла, я закінчила нижній кут. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала. Я закінчила тут в 10 квадратів доверху. Наскільки... Ні, не 10. Чому 10? Тут не видно. Це можна порахувати. Давайте разом порахуємо. Ну, я умовно там. Я ж не кажу точно. Я кажу умовно. Так, 1, 2, 3, 4, 5. 8, напевно. Так, 8 квадратів вверх. І я вже переп'ялилась сюди. Тут я гоню по 3 на 3 квадрат беру, ось так от розмічаю. 3 на 3. І можу сказати, що за минулий тиждень я вишила немало. Зараз я вам навіть скажу, скільки. По статистиці. Да, бачите, от я вишила Галі звіт я здала, було 6148 хрестиків. Це вже можна закінчити цей. Ой, ось цей. І тепер мені треба п'ятницю 13. Залишилось 2238, вибачте, це я підсунулося. В мене новий стілець, він на колесиках. А по статистиці я вишила до сього дня 1380 добавила. Ну, непогано. Мені здається, це непогано з учетом моїх зараз моїх інтенсивних побігушок, покатушок. Коротше, були ми на Житомирщині в суботу, недалеко від Радомишля. Ми там завжди збирали гриби в лісі, ми приїхали, а грибів нема, ліс сухий. І ми в шоці, ми знаємо, що на днях були там гриби. О, дівчата, <clears throat> я вчора зробила ще новий фініш. Маленький, не новий, маленький фініш. Ось таку милоту. <laughs> Офіційно заявляю, я йду на Handmade Expo. <laughs> Натусечка, це я тобі кажу, офіційно заявляю, що я йду на Handmade Expo. Тільки треба нам з тобою порішати, о котрій годині ми зустрічаємося.
Так, це йде в скриньку. Коли я буду на Handmade Expo, я куплю собі фетр і оформлю всі іграшки. Мені ще дві іграшки вишити в рамках гри 11 іграшок за рік. Так, сьогодні в мене по планах ось тут почати. А ще в мене обновка, я знімаю на новий телефон. Ну, це як? Телефон, модель та сама, але тільки вже новий, тому що мій телефон зробив ось так. Він працює, все добре, але ну, дуже некомфортно. І заміна екрана коштує дорожче, я вам скажу, аніж купити таку саму беушку і зробити бекап. Тому що я думала взагалі абсолютно новий телефон купувати. Але я вам скажу, що нема ще телефона, який би по моїм характеристикам відповідав моїм бажанням. Ну, точніше, не так я сказала, мав би такі характеристики, які б відповідали моєму бажанню. Отак. Мій телефон мене влаштовує абсолютно, і процесор, і пам'ять, і він досить шустрий, і він непогано знімає. У мене зараз тремтить рука, треба купити стабілізатор ручний, який. <laughs> Блін, а це ідея, слухайте. Але в мене нове придбання, в мене нова лампа. Я просто не буду чекати виграшу, а вдруг я лампу у Іри не виграю в рамках ігри «П'ятниця 13». Я її розкладу, потім покажу. Вона насправді точно така сама, як моя чорна. У мене ось, не лякайтеся, тільки це в мене творчий безпреділ. У мене отут голки. У мене така сама, але відламався тримач для телефона, і це не є зручно. Я вчора понакидувала тут знову кучу всього, розгрібала деякі речі, дещо шукала, поки знайшла, капець. <laughs> Зараз буду прибирати, тому що нова лампа, ви що, ох, прям взагалі-взагалі. Але вона біла, я не очікувала, я звикла, що моя лампа чорна. Менше <laughs> бруду видно. Ну, як каже Наталя, то таке. Так, що ще? Ну, а так, в мене такого нічого немає. А, в мене новий смітничок, дівчата. Зайшла в Аврору, взяла собі отаку красоту. Настольний смітничок. Мала побачила і кричить: і я хочу! Прийшлось два блакитних брати. Їй на стол собі, на стол, тому що в мене сміття буває стільки, що я навіть не знаю, куди. Ну, в мене просто місць мого смітничка не вистачає. Особливо, коли я сідаю, багато шию. Я сподіваюся, що я вже буду багато шити. Єдине, що сьогодні треба зробити фінтушами, познімати всі речі з горища, бо кажуть, що після 24-го буде різке похолодання. І мені треба подивитися дітям речі, що є, що треба докупити, з чого вони виросли. Ну, в общем, багато чого. А що ще?
А ще я буду жалітися <laughs> на Міносвіту. Хто це задає дітям першого класу, блін, англійську, яку вивчають там в класі шостому? Вони реально ще алфавіт не знають. Я не скажу, що моя дитина знає, там супер-супер вчиться. Вона вчиться добре. І пам'ятає вона англійську добре, ту, яку їй викладали в садочку. Вона гарно пам'ятає цифри, тобто в різному порядку ви можете спитати, ну, там, 8, 1, 4, тобто не по порядкованим номерам, а в різнобій. Кольори так само, тварини, вона це все прекрасно знає, вона знає family, mother, father, grandmother, grandmother, ну, це grandparents, вона це все пам'ятає. Але вона скласти речення не може. І ми вчора 5 годин, це в мене, дівчата, душа кричить, 5 годин не могли, за 5 годин не могли завчити навіть чотири фрази, типу, він мій друг, його звати там Макар, вона мій друг, там, ну, подруга, їй важко було перелаштовуватися мозгами, що він друг, вона подруга. Я довго пояснювала, я збила її теж, в принципі, сама. Я збила її тим, що friend – це і подруга, і друг. І ось там, оце там, he is my friend, his name's Макар. І вона це не могла запам'ятати. Бо їй рано, вона не знала, що таке name і що таке friend. Вона цього не знала. Вона узнала тільки від мене. Вона так образилась на вчителя англійської мови, що вона навіть задала питання: "Мама, чому це я узнаю від тебе, а не від вчителя?" Я не викладач, я не знаю там англійську на рівні ну, викладання. Але, блін, ви можете якось поступово. Дитина ще український алфавіт не знає, а вона вже має вільно спілкуватися. Типа, what is your name? My name is Настя. Ну, блін, ну це перший клас. Я дивлюся англійської over дофіга в неї. Ні, не over дофіга. Я вам так скажу. Я сьогодні навмисно дивилася 4, ой, 2 англійської на тиждень і 3 мови. 2 англійської. Два. У нас один був. Я не возмущаюсь. Я не. Я про те, що дайте нормальну програму, щоб дитина з першого дня хоча б почала якийсь алфавіт, щоб вона хоча б знала прості слова, щоб в неї виходило розмовне вже виходило, щоб в неї був запас слів.
Вона мене, я б намагалась довго пояснити, чому ми кажемо мій друг, там, він мій друг, а в англійській перекладі звучить він є мій друг. Вона не могла зрозуміти, навіщо це є, is. І вона he і is завжди, ну, весь час плутала. Ну, капець якийсь. Я не скажу, що моя дитина бездарна. Вона нормальна, як всі діти. Я думала, що це тільки моя дитина. А коли з мамами почала спілкуватися, там, як у вас англійською, та більш-менш. Потім вияснилося, що така сама проблема, як і в нас. У нас проблем нема з англійською, коли це нормовано і поступово. А не зразу бабах, там, батьки вивчити, там, сторінка така-то, пункт такий-то, там, завдання таке-то. Я дивлюсь, для мене воно легко просто, а вона, бідна, вчора плакала: мама, чому в мене не виходить, я в тебе бездарна. Я заспокоювала тут дитину, я розбила пляшку з водою. <laughs> Я просто була на грані того, щоб порвати ту книжку. От чесно, але я розбила пляшку з водою, ну це було випадково. Але мене попустило, це саме головне. Тому капець якийсь, я не проти, щоб дітям давали нагрузку. Я тільки за, ну давайте ж її правильно, не спихайте на батьків. А є батьки, які зранку до ночі працюють, і вони, ну, у них немає можливості займатися. Ой, так, дівчата, що в мене по планах на цей тиждень? На цей тиждень по планах оцю частину зробити, може навіть за день. Оцю частину теж відграфітити, зробити. Надо ще на одну продовжити, щоб було б... А, тут в мене йде раз, два, три. Тут я по три відмічала. Так, значить, оцю частину і отут сюди взяти три. Тут чітко буде 900 хрестиків. Да, у мене такий смішний помічник, у Насті забрала. Тут в мене, ну, десь 1000 з копійками. Ну, хай буде 1050 хрестиків, чи 1100, 1050. Навскидку, тому що тут не рівно по 50 хрестиків іде, а тут ще плюс, тут не десь по 70 іде. Якщо у нас 100 хрестиків в квадраті, отак буде 50, то тут ще по 10 буде по 70. Тобто можна порахувати, що в нас буде тут 70, ой, 70 і 70 це 140, да? І 70, господи, боже мій, не варить, 1100, то тут, ну, этот, 110 в сенсі. То тут ти 1100, 900, 1010 хрестиків. Що я мелю? <laughs> 1110 хрестиків, все правильно я сказала. От в мене задача на сьогодні зробити тисячу, коротше, 1100 хрестиків в мене на сьогодні задача зробити. Задача ще наготувати їсти, задача ще спустити речі, знайти осінні куртки, взуття. Ой, а ще вибрати день, щоб поїхати одягнути дитину на осінь і, можливо, ще й на зиму. Допомога все ж таки від держави прилетіла. Я отримала пакет школяра, то треба школяра свого одягнути. У Тараса ще є одяг на цей сезон, тобто він ще не дуже виріс з нього. Ну, будемо дивитися. Ну, з Тарасом простіше, зараз можна все в спортивному. Це вже з наступного року, вже підемо в школу, то будемо ми, скажіть, я скажу, ой, одягатися вже не по-спортивному, а вже як нормальні люди. <laughs> В кежуалі, вже по-шкільному, будемо так казати. Добре, я всім бажаю гарного дня, гарного тижня, гарного початку тижня. Наша цифра 5 на цей тиждень. Ну що, я поїхала, я побігла прибирати, готувати, прати і вишивати. Ну, а вам хорошого настрою. До скорої зустрічі.